Вітаю, друзі! З вами Наталя і нове оповідання на моєму каналі «Життя в історіях». Бажаю гарного перегляду!
Бабусю, а як же я? Наталочко, нічого, ти вже доросла дівчина, ти впораєшся. Не одразу, звісно, але в тебе все вийде. Сльози градом котилися по щоках дівчинки, коли вона востаннє дивилася в бабусині очі. Та бабусі вже не було, лише тінь, тепло, яке поволі згасало. Наталка мовчки стояла над ліжком, стискаючи у пальцях вицвілу хустинку, і знала, настав той час, коли не лишається вибору. Біль, як камінь у грудях, але вона не мала права опиратися. Бабуся була для неї всім, і мамою, і татом, і цілим світом. Від самого народження вони жили вдвох. Наталка ніколи не питала про своїх справжніх батьків. Спочатку з делікатності боялася торкати те, що могло розбити серце старенької. Потім вже й сама зрозуміла, ті люди не хотіли її, не чекали, в них були свої плани, свої дороги, у яких для неї не знайшлося місця. До бабусі часто приходили люди, найрізноманітніші, хтось із світлом в очах, хтось із темрявою. Наталка терпляче чекала у своїй кімнаті, вивчаючи світ за вікном або слухаючи приглушені голоси з вітальні. Вона знала, бабуся допомагає людям, але чим саме, довго не розуміла. Роки летіли, і десь після 12-го дня народження Наталка почала відчувати, є щось більше, ніж видиме оком, щось, що не вловиш словами, але що невідворотно підкрадається до свідомості. Бабусин погляд ставав глибшим, розмови коротшими, але змістовнішими. І якось, заховавшись у кутку кімнати, Наталка вперше побачила те, що бачила бабуся. Вона не кричала, лише закрилася в кімнаті і довго, і тихо плакала, аж доки одного разу бабуся не вийшла без стуку. «Наталочко, чому останнім часом ти така сумна?» «Мені страшно, бабусю». «Чому саме, рідна?» Я бачу так само, як і ти». Бабуся довго мовчала, потім обійняла її і притисла до серця. «Я не хотіла, щоб цей дар передався тобі, але, мабуть, доля вирішила інакше». А тепер бабусі не стало. Наталці 15, попереду безодня. Вона розуміла, залишитися тут не зможе, її заберуть, можливо, до дитячого будинку.
Але щось всередині кричало «Тікай!» І вона послухала, зібрала речі, накинула пальто і вийшла в ніч. Не мала чіткого плану, лише якесь глухе переконання – так треба. Юрій Іванович проводжав доньку до кімнати, обережно провівши рукою по її волоссю. «Не сумуй без мене, Віталіно, добре? Тату, ти ж знаєш, я намагаюся». «Я знаю, але все одно прошу». Вона зітхнула, стомлено, мов доросла, що вже побачила в житті надто багато. «Тату, а може ми знайдемо когось? Знову? Ні, тату, не ще одну доглядальницю, яка робить все по інструкції, а когось живого, справжнього, з ким можна поговорити, без агентств». Юрій замислився, дивлячись на доньку. 6 вже змінили, промовив він тихо. «Всі вони однакові», сказала вона. У них в голосі порожнеча, а в очах байдужість. Всі вони наче роботи. Юрій зітхнув і поцілував її в маківку. «Добре, Люба, я подумаю». Дорогою на роботу він міркував, як так вийшло, що зовсім недавно, 5 років тому, у нього була щаслива родина, радість, свято кожен день. А тепер дружина на цвинтарі, донька хворіє, і всі зусилля, всі кошти марно. Лікарі не обіцяють нічого доброго, кажуть лише процес незворотній, руйнування триває. Спочатку все здавалося не таким страшним. Віталіна проходила курс лікування і перші кілька місяців навіть здавалася звичайною, усміхненою, трохи втомленою, але такою, якою була завжди. Вона мовчки ковтала пігулки, і ніхто не здогадувався, що за ними стоїть. Але потім вона почала танути просто на очах, тіло худло, сили покидали її щодня. Вже рік минув, відколи вона ледь підіймається з ліжка, частіше просто сидить, сперта на подушки, дивиться у вікно з поглядом, який колись світився світлом, а тепер ховає біль. Біль – ось нове випробування, яке прийшло зовсім недавно. Юрій бачив її страждання і божеволів від власного безсилля. Як страшно, коли твоя дитина повільно згасає, а ти не Бог, ти навіть не лікар, ти батько, і все, що можеш, бути поруч і не зламатися. Авто плавно загальмувало біля офісу. «Юрію Івановичу, а можна сьогодні в обід піти?»
Несміливо озвався водій, глянувши на нього в дзеркало. Дружину з пологового виписують. А вже ж, звісно, йди, а гроші потрібні? Ні, ні, дякую. Тоді ключі залиш Галі і завтра візьми вихідний. Дуже дякую, усміхнувся водій. Хлопчик чи дівчинка? Дівчинка, Марійкою назвали. Юрій мимоволі посміхнувся. Гарне ім'я. Передавай вітання дружині і відпочинь трохи. Він зайшов до будівлі. За склом звичне міське життя. Хтось кохає, хтось народжує дітей, інші будують плани, мріють, сперечаються, радіють, сваряться, а вдома тиша, напружена, густа, мов перед бурею. Все в домі завмерло в очікуванні того, що Юрій називав чорним лихом. Найважче – це триматися самому, бути для Віталіни опорою, світлом, навіть коли всередині все валиться. Він намагався жартувати, посміхався їй, робив вигляд, ніби є надія. Вона знала, як користуватися інтернетом, і добре розуміла, що відбувається. Ілюзій не залишилося ні в неї, ні в нього. Та його біль ніщо порівняно з її. Вона у в'язниці власного тіла, щодня прокидається, знаючи, краще не буде, жодних шансів. Юрію Івановичу, там папери потрібно підписати, обережно нагадала Галя, його секретарка. Він зупинився, втомлено потер лоба. Галю, а ти не знаєш, де можна знайти людину справжню, не з агентства, щоб стала доглядальницею, компаньйонкою, не робот, живу душу, яка могла б бути поруч? Жінка замислилася. Хіба що, якусь сироту, щоб могла жити у вас, або людину, якій вже все одно. Хоча ні, так не можна. Для Віталіни потрібен хтось із теплом, не злоблена тітка, а світла душа. Саме так, гаразд, подумаю, давай папери. Юрій сьогодні впорався з усіма справами раніше, ніж планував. Він обіцяв Віталіні, що повернеться додому не пізно, і тримав слово. Дорогою вирішив заїхати до магазину, взяти щось смачненьке, хоч трохи потішити доньку. Солодке їй суворо заборонене, і лікар про це неодноразово наголошував, і домогосподарка гримала суворо щоразу, як знаходила обгортку. Та Юрій знав, наскільки радісним для Віталіни буде цей маленький, хоч і заборонений шматочок щастя.
Вже виходячи з магазину, він упіймав поглядом дівчину, яка стояла неподалік. Постава самотня, тоненька, як осінній силует на тлі сірої вулиці. Щось у ній одразу зачепило, чи то смуток, що випромінювала навіть її постава, чи світла надія в очах, така невловима і тиха, що Юрію захотілося підійти ближче. «Пробач», – обережно озвався він, – «тобі потрібна допомога?» Дівчина злякано здригнулася, але не зробила кроку назад. Навпаки, крізь настороженість її обличчя пробилася невпевнена посмішка. «Якщо вам не важко, у мене зовсім не залишилося грошей, а їсти хочеться страшенно». Юрій озирнувся, побачив поряд кафе. Там подають непоганий борщ. Ходімо, я тебе нагодую. Вони рушили разом, і весь цей час він розмірковував, скільки ж їй може бути років, на вигляд років 16, не більше, та в очах доросла втома, мов вона пройшла крізь життя довше, ніж десятки інших. За столиком у кутку вона їла жадібно, з апетитом, що аж серце стискалося. Юрію самому захотілося приєднатися, хоча голоду він не відчував. Він дивився, як вона тримає ложку, як відсовує пасмо волосся, і думав, от би така енергія з'явилася поруч із Віталіною. «Як тебе звати?» «Наталка», – озвалася дівчина, не підводячи очей. «Скажи, Наталко, а з ким ти живеш?» «Ні з ким. Раніше була бабуся, але вона померла півроку тому. Після того я приїхала до міста. І як ти живеш?» Вона невпевнено ворухнула плечем. «Та якось, не подумайте, я не жебрачка. 5 місяців жила в однієї доброї старенької, допомагала, прибирала, мила, готувала їй, а потім її діти забрали до себе, і я залишилася сама. Тобто тобі нема куди йти? Немає. Юрій легенько постукав пальцями по столу, на мить замислився. А якщо я запропоную тобі пожити у нас? У мене є донька. Вона хвора? Чому ти так думаєш? Наталка зніяковіла, але відповіла чесно. Це помітно. Ви були сумний, а коли я сказала, що працювала майже доглядальницею, одразу пожвавішали. І ще, коли згадали про доньку, у вас мимоволі з'явилася тривога в очах. Юрій посміхнувся. Ти розумна дівчинка. Скільки тобі? Через тиждень 16. А документи маєш? Звісно, я все ношу з собою. Речей у мене небагато. Кілька сумок у камері схову на вокзалі. Я там прибираю підлогу.
А мені дозволяють зберігати речі. Він ще раз уважно подивився на неї. В її поставі була гідність, не зламана навіть бідністю. Ну то як? Чи хотіла б спробувати пожити у нас? Все необхідне є, і лікарі, і доглядальниця, і домробітниця, але Віталіні бракує живого спілкування. Я розумію, і я згодна. Юрій підняв брови. Ти навіть не запитала, скільки я платитиму. Наталка знизала плечима і усміхнулася. Це не головне. Юрій ще ніколи в житті не зустрічав настільки щирої, світлої та трохи наївної дівчини. У Наталці було щось дитяче, незахищене, але при цьому вражаюче відкрите. Вона сиділа на передньому сидінні його машини, притиснувшись до скла, і з захопленням вдивлялася у місто, що стрімко пропливало за вікном. Яке ж воно величезне! А це що за будівля? І ці вогні? Неймовірно красиво! Юрій з задоволенням відповідав на кожне запитання. Його тішила її жвавість, живий інтерес, якого так не вистачало в домі, де вже давно панували тиша, тривога і смуток. Мені, мабуть, слід розповісти тобі про Віталіну, запитав він після паузи. Ні, спокійно відповіла Наталка. Якщо захоче, вона сама все скаже. Юрій тільки зітхнув і подумки похитав головою. І звідки вона така взялася? Коли вони приїхали, він одразу показав їй кімнату, простору, зі світлими стінами та великим ліжком. «Це моє?» – здивовано запитала вона. «Твоє. Я ніколи ще не спала на такому величезному ліжку». Він розсміявся. «Ну що, підемо знайомитися?» «Підемо», – усміхнулася Наталка, і в її очах засвітилася легка тривога, змішана з надією. В кімнаті, зануреній у м'яке світло вечора, Віталіна сиділа, вдивляючись у вікно. Вона вже звикла до тиші, вона жила з нею, дихала нею, і коли почула голос батька, повільно обернулася. «Віталіночко», – м'яко мовив Юрій, – «я не один, це Наталка, вона буде з нами». Дівчинка уважно вдивлялася в гостю. Наталка, не вагаючись, підійшла ближче. «Привіт», – мовила вона тихо. «Привіт». Погляди зустрілися. В той момент Віталіні здалося, що чужі очі пронизують її наскрізь, заглядають у найпотаємніше. Відчуття було дивним, тривожним, але в ньому не було страху, лише щось нове, невідоме. «Не лякайся», – тихо сказала Наталка, – «все буде добре». І щось справді змінилося. Лід недовіри повільно розтанув, і між дівчатами почала пробігати нитка розмови, що з кожною хвилиною міцнішала.
Коли Юрій повернувся до кімнати, він завмер. Віталіна сміялася. Її сміх звучав дзвінко, майже забуто. Востаннє він чув його скільки років тому. Виявилося, Наталка розповідала кумедну історію про сороку, яка крала у бабусі всі блискітки, а бабуся, думаючи, що забуває, пила трави для пам'яті. «Ну як ви тут?» – запитав Юрій. «Добре, тату», – відповіла Віталіна, і в її голосі відчулося те, чого давно не було – життя. Юрій вже звично готувався почути відмову на пропозицію вечеряти. Донька майже ніколи не погоджувалася, але вона сказала: «Мені тут так нудно, можна мене перевести до їдальні? Хочу їсти там». Юрій аж остовпів від подиву. «Звичайно, я зараз принесу крісло». Те спеціальне крісло, яке вони придбали кілька місяців тому, стояло без діла. Донька вперто відмовлялася в ньому сидіти. І ось перша згода. На виході з кімнати він зустрів домробітницю. «Накривай на трьох», – сказав їй. Жінка здивовано підняла брови, потім посміхнулася і кинулася до справи. На вечерю Віталіна з'їла зовсім небагато, але вона з'їла. Для когось дрібниця, а для Юрія – диво. Його серце хотіло вірити, що лікарі помиляються, що ще не все втрачено. Але десь у глибині душі знайомий холодний голос нагадував: троє провідних фахівців з різних країн не можуть помилитися всі одразу. Ввечері перед сном Наталка помітила, як обличчя Віталіни перекосилося від болю. Дівчина миттю опинилася поруч, нахилилася. «Поклич хатню робітницю, вона зробить укол», – ледве чутно прошепотіла Віталіна, зціпивши зуби. Та замість того, щоб піти, Наталка просто поклала свою теплу долоню на гаряче чоло дівчинки. І дивина, біль почав відступати, не миттєво, але впевнено. Віталіна ніколи ще не відчувала нічого подібного, наче щось світле і спокійне влилося в її тіло, заспокоюючи все, що боліло. Вона хотіла запитати, як це в тебе виходить, але не встигла. Сон накрив її, як хвиля. Тихенько прикривши двері, Наталка вийшла з кімнати і ледь не зіткнулася з домробітницею, яка поспішала з ліками. «Не треба», – прошепотіла Наталка, – «Віталіна вже спить». «Як спить? Та ж у неї ввечері болі такі, що...» Жінка обережно зазирнула в кімнату і зупинилася в подиві. Справді спить. Та це ж просто якесь диво.
Минуло всього 2 тижні, і Юрій не впізнавав свою доньку. Віталіна вже не була тією тінню, що безмовно дивилася в стелю, наче рахувала дні до кінця. Вона усміхалася, її вивозили до саду, вона вдивлялася в листя, слухала вітер і навіть, здається, сміялася. Юрій боявся, боявся надії. Щось в ньому кричало: це тимчасово. Перед загостренням іноді буває полегшення. Якось увечері до кабінету зайшла хатня робітниця. «Пане Юрію, вибачте, але я мушу запитати, звідки у вас ця дівчина, Наталка? Ви не повірите, знайшов на вулиці. Чому питаєте? Та не знаю, вона така дивна, ніби все знає наперед. Каже, дощ буде. Іде. Сказала мені, що в онука ангіна, а я й слова про це не казала. Дала рецепт трав. Через 2 дні дитина здорова. А як вона бачить кольори, ніби не очима. Ви натякаєте, що вона відьма? Та що ви, я в таке не вірю, але й пояснити не можу нічого. Юрій усміхнувся, але в глибині душі ворухнувся неспокій. Погляд у Наталки справді був незвичайний, мов би вона бачить глибше, ніж дозволено людині. Наступного ранку, збираючись на роботу, Юрій застав Наталку в коридорі. «Вам сьогодні не можна їхати машиною», – твердо сказала вона. «Відпустіть водія, сядьте на метро». «Та годі», – почав було він, але слова застрягли в горлі. Чомусь він її послухав. А вже за годину дізнався. На тому самому маршруті, яким він мав їхати, сталася страшна аварія. У час, коли він мав проїжджати, там загинуло кілька людей. Водій зателефонував сам, дякував, плакав, благословляв. Юрій одразу ж розвернувся і поїхав додому. Треба було подякувати Наталці і спитати нарешті, хто вона. Вдома стояла тиша, та з кімнати доньки раптом долинув голос Наталки, суворий, зовсім не той, до якого він звик. «Вставай!» «Я не можу». Віталіна майже плакала. «Хто тобі це сказав? Покажи мені цю людину». «Ну, я хвора». «Але ти ж не померла? Дай мені руку». Юрій стояв, затамувавши подих. Донька опустила одну ногу з підніжки, потім другу, а потім встала. Хитка, слабка, але на ногах. І Наталка вже підтримувала її, ніби знала, що саме зараз потрібно. Ну ось, казала, не можеш. Брехуха ти, Вітусю. Так, я брехуха.
Я стою, я ходжу, зі сльозами прошепотіла Віталіна. Юрій відступив, не наважившись зайти. Що б там не було, ця дівчина, ця Наталка витягла його доньку з безодні, і він готовий був зробити для неї все, абсолютно все. Він буде все життя за неї молитися. Ця дівчина, яку він підібрав на вулиці, ні в чому не буде знати потреби. Минуло 3 місяці. Після чергового обстеження лікар розводив руками. Я не знаю, що й сказати. Помилитися я не міг, якщо тільки сталося диво, але ж чудес не буває. Та ці останні слова він вимовив не дуже впевнено. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.